Добрий день.
Ну, власне, зараз міністр Клименко, він озвучував більше свою думку. Я думаю, він каже ось про такі речі, але коли це звучить від урядовця, і причому там в заяві також фігурує те, що працюють над цим і законодавча, і виконавча влада, то ми розуміємо, що це може знайти своє логічне відображення вже у формі якогось закону, наприклад. А чи от те законодавство, яке зараз є в Україні, передбачає, в принципі, покарання? Ми знаємо, що закон зворотньої дії немає. Тут зараз таке відчуття, що пропозиція якраз іде про це. Чи, можливо, я якось не так розумію, і може бути механізм, який змусить поплатитися чоловіків, які мали бути в Україні під час війни і поїхали звідси за ось цей свій вчинок?
Ну, справа в тому, що навіть і зараз є е, закон, який фактично передбачає відповідальність за незаконний перетин кордону. Ось, і якраз питання в тому, що е, просто ця норма є загальної дії, ось, вона не, не прив'язана до воєнного стану саме. Ось, і тому і за це передбачена кримінальна відповідальність. Я так розумію, зі слів е, пана міністра, що тут мова йде про те, що е, якраз будуть притягатися, е, згідно там ідеї цього законопроекту, будуть притягатися е, до відповідальності саме особи, які е, фактично незаконно перетнули кордон е, у воєнний стан і особи, е, скажімо так, чоловічої статі призовного віку. Ось про що йде мова. Ну, якщо приймуть такий закон, ну приймуть, але питання в тому, яким чином його реалізувати, яким чином його застосувати, скажімо так, і дійсно таки, е, яким чином його саме, е, скажімо так, застосувати шляхом зворотної дії у часі. Адже е, є положення і Кримінального кодексу, та й це положення Конституції України, норми прямої дії, що закон не має зворотньої сили в частині, в якій встановлює відповідальність або обтяжує відповідальність за певний вид якоїсь дії чи діяння, дії чи бездіяльності. Ось, тому це дуже сумнівна, скажімо так, ініціатива застосовувати цей закон заднім числом. Я не знаю, як це буде виписано, з однієї сторони. З іншої сторони, ну, якби я, чесно кажучи, глибоко сумніваюся в доцільності такого існування такого закону, оскільки все-таки, як не крути, ну, в ситуації, коли після перемоги потрібно буде відбудовувати країну, коли потрібні будуть в країні чоловіки працездатного віку, коли будуть взагалі повинна працювати економіка, лякати людей ще тим, знаєте, що якщо вони повернуться в Україну, їх чекає кримінальна відповідальність, то я не знаю, до чого цей підхід може призвести. Чесно кажучи, мені дивна дуже ця ініціатива.
Замість того, щоб думати про реальні проблеми, які треба вирішувати, ми щось починаємо відволікатися на якісь такі, типу, популярні ідеї, бо це, типу, ну, мабуть, це зумовлено тим, що суспільство там позитивно сприймає те, що потрібно притягати до відповідальності ухилянтів. Ну так притягайте, так хто ж заважає, але чому ж ви за кордон їх випустили? Де ж ви були, коли вони виїжджали за кордон, ці люди? Чому зараз е, просто починати на ходу е, придумувати якийсь велосипед, який, по суті, е, насправді дуже важко і, і, і застосувати, і накласти на правові реалії, які існують, конструкцію цю. Тому я думаю, що це не запрацює, та й швидше за все не прийметься в такій редакції, які пропонуються.
Ну, те, що ви якраз кажете, що з одного боку такий популізм, відповідь на запит суспільства, яке хоче, щоб було покарання, чому одні мають служити, інші можуть вільно пересуватися. Ну, а з іншого боку, абсолютно не популістично, тому що після того, як насправді закінчиться війна, нам потрібно, аби люди поверталися. І з одного боку влада каже про те, що нам потрібно зробити так, аби вони захотіли повернутися в Україну. Ну, а явно така ідея, що якщо ти повернешся, то тебе ще й покарають, явно не буде спри... сприяти тому, аби знову поверталися до своїх домівок, і українські чоловіки в тому числі. Зараз, я просто знаю особисто, зрозуміла річ, що я не можу там і не буду нічого такого озвучувати, але знаю чоловіків, які виїхали звідси, і всі ми, мабуть, знаємо, що різні суми називають, але йдеться якраз про гроші. Можуть виїжджати, можуть заїжджати. Чи зараз ви бачите, що було якесь реально, якісь справи от з судової практики там, чи навіть в єдиному реєстрі кримінальних проваджень, щоб було ось так масово щодо тих чоловіків, які перетнули, чи митників, які пропустили, чи прикордонників, які пропустили. Ну, це ж не вплав перепливають, є такі унікуми. Але переважно все цивільно, машинами, з грошима, все і їдуть. Ви бачите, щоб зараз цим безпосередньо займалися?
Та ніхто тим не займається безпосередньо. Справа в тому, що все, що ми можемо побачити, це коли там когось, можливо, показово зловлять, чи хтось там з, е, сховається в багажнику, чи десь там, не знаю, чи в купе там на, на четвертій полиці і так далі. І там показово е, когось витягують, фотографують і розказують, що це ухилянт, який хотів втікти за кордон. Ну, але ж е, в реальності це ж показушні випадки. Тобто не можна сказати, що проти того хтось системно зараз бореться, щоб такого не відбувалося. Ну да, прикордонники, там митники виконують свої функції, інколи помиляються, інколи, скажімо так, і беруть участь у, скажімо так, сприянні виїзду не зовсім законному, м'яко кажучи, чоловіків призовного віку. І такі речі буваються. Я не можу сказати, що це якось зараз, ну, скажімо так, спростувати чи підтвердити, що якась посилена робота в цьому напряму ведеться. Ведеться звичайна діяльність і робота, скажімо так, прикордонних органів і митників в умовах воєнного стану. Ось все, що можна сказати. Тому тих механізмів, які правових, які зараз існують, їх цілком достатньо для того, щоб, скажімо так, протидіяти щоб протидіяти незаконному виїзду. Питання в тому, що, знову ж таки, ці правові механізми потрібна воля, щоб їх виконувати, і вони виконуються не завжди тими посадовими особами, які з певних зацікавлень можуть їх не виконувати. Ось, а
Я зрозуміла, закон є вже і так. Не треба вигадувати ніякого велосипеда, просто треба його е, виконувати на тому рівні, в якому маємо зараз. То потім озвучують дев'ять тисяч волонтерів ніби виїхало, а тих, хто ще, і, і, і кожен, мабуть, знає, е, яким чином все це можна зробити. Це жахливо насправді. І ті, хто захоче повернутися, то ми давайте їх ще й будемо. Причому там е, одна, один із варіантів, наскільки я зрозуміла, що е, буде заборона для е, того, щоб вони далі могли виїжджати. Тобто, чи можливо взагалі, ось і чи згідно із законами нинішніми, Конституцією, якщо після війни вже скасований воєнний стан, і тоді буде, наприклад, заборона на виїзд чоловіків, які от провинилися, які будуть утікачами, наприклад, там вважати, заборона їм на виїзд на перетин кордону з України. Це взагалі, ну, чимось теж у нас корелюється зараз, так може бути?
ну, зараз це нічим не корелюється, і навіть якщо приймуть відповідну норму, великі сумніви, що вона буде, скажімо так, зберігати свою чинність, що її там і Конституційний суд не визнає неконституційною, тому що, знову ж таки, є норми Конституції, які забороняють обмежувати пересування чоловіків. Тому, власне, якраз ось ця концепція, вона має бути обґрунтована належним чином, чітко інтегрована в законодавче поле. Ось, ну, є ж прецеденти, наприклад, боржників по аліментах можуть за кордон не випускати. Да, там та є варіанти, там, де це допустимо, скажімо так, де це обмеження є допустимим. Якщо це буде внесено, скажімо так, у відповідний законодавчий акт, і і який не буде Конституційним судом визнаний неконституційним, то, в принципі, це може бути, скажімо так, мати місце бути, але знову ж таки виникає питання щодо доцільності і щодо взагалі мотивації цих людей повертатися в свою країну. Це ще більше може бути небажання, якщо вони розумітимуть, що мало того, що їх притягнуть до кримінальної відповідальності, так і ще, так і ще потім за кордон ніколи, ну, там, чи навіть певний час, скажімо так, не випустять після того, як вони повернуться. Ну, от якби, я думаю, що такий.
Ну, це зрозуміло. І ще це, це так само можуть бути зараз і ті чоловіки, які там лишилися, можуть бути так само заробітчанами так званими. Так, їм потрібно просто там бути для того, щоб свої сім'ї годувати. <clears throat> Пане Дм-
Так і не тільки про чоловіків мова йде, і мова йде і про сім'ї, тобто цілі сім'ї можуть не повертатися, і жінки, і діти можуть не повертатись, тому що вони будуть розуміти, що чоловіку не можна повертатися.
звісно.